Звала?
Знайдіть свою карту, а де Ашот?
Я тут.
Всі, походу, забрались. Дякую, Пако, що всіх привів.
Так, чому ми поїхали?
Зараз я розкажу, Ашот. Не переживай.
Реально, чому?
Що це було?
Це якраз те, про що я хотіла розказати. Із-за того, що наша електростанція вз- взірвалася.
У нас була електростанція.
Так, звісно, не перебивай мене. Тому і ми евакуювалися.
Боже мій.
Так, і нам потрібно срочно евакуюватись.
Значить, це із-за цього чуда?
Так. Добрий ранок. Ой, добрий ранок, шакалочка.
Шакалка, іди поспи, ще рано.
Та ні, хай тут побуде.
Це дорослі справи, Твікс.
Я не хочу спати.
Ашот, скажи їй.
Так, шакалка, поспи ще.
Добре. Ашот, а коли ми вернемося назад в рідне місто?
Справа в тому, що ми не вернемося по одній причині.
Як це не вернемося? А як же дівчата?
Шакалка, всіх евакуювали. Мені жаль, що так все вийшло.
Нічого страшного, ти даже не винен. Всі потрохи виходимо. Буває, що ти.
Зараз ми зрозуміємо. Дві полоси.
Щось сталося?
Ашот, я вагітна.
Як це вагітна? Це ж прекрасна новина. Я зараз ключі найду і підемо на огляд. Все добре. Надіюсь, буде хто.
Ашот?
Е, що таке, шакалка?
Ашот, ти мені обіцяв кімнату.
Добре, буде тобі кімната. Заходь.
Ого, блакитна кімната? Ти же знаєш, я обожнюю блакитний. Дякую тобі, Ашоте.
Ти поки що займись речами, а ми поїдемо в лікарню.
Добре, але...
Шакалка, можна? У нас гарна новина, сім-карта вагітна, і ми з нею побрачимось.
Заходь, Ашоте. Я думала, ти будеш в небраці.
У нас буде дівчинка.
Це, звісно, прикольно, але...
Чи ти не хотіла сестричку?
Хотіла, але ж моє життя зміниться, а ви можете про мене забути. Звісно, я знаю, що життя не змінити, але я думала, що ми будемо троє жити в небраку.
Заспокойся, все добре.
Причому не в браку, але життя не змінити.
Я радий, що ти зрозуміла, але зараз ми йдемо по справам. Добре?
Добре, Ашот.
Я з тортом, а ти роздай листівки.
Окей. Потрібно зайти до Твікс. Ого, яка будівля. Можна зайти?
Заходьте.
Привіт, Твікс. Тут така справа.
А що, що тобі потрібно?
Я тебе запрошую на весілля, окей?
Прийду.
Добре, я ще батькам вишлю листівку, окей? О, там листова. Е, доброго дня, тут в мене листівка. Відправте до родини Бмейсі.
Давайте сюди листівку. Так, дякую. Запит провіриться.
Е,
Добре.
Сім-карта, ти все?
А я тортик принесла.
Так, листівки я роздав, можемо йти додому. Шакалка, ти впевнена?
Все тобі підходить. Я пішов до сімка.
Мені підходить.
Звісно, ви дуже гарна. Давайте пішли. Нам потрібно йти. Сьогодні ми прийшли повідати свадьбу Ашота та сім-карти. Ця дивовижна пара стільки проживала разом. Ашот, згоден ти ж, е, поженитись на сім-карті?
Згоден.
Сім-карта, згодні ви вийти замуж, Ашот?
Я згодна.
Тепер можете поцілуватись.
а можна все їсти?
Ні.
Ні.
Озвучувала компанія Діван у дві тисячі двадцять четвертому році.